ЄС та ООН допоможуть Львівщині запроваджувати енергоощадні технології. Міжнародні організації виділили двадцять чотири мільйони євро для громад, які взялись модернізовувати інфраструктуру. Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» реалізовується на Львівщині уже шостий рік поспіль. Днями ООНівські спеціалісти спільно з місцевою владою підписали угоду про співпрацю ще на п'ять років. За допомогою цільових дотацій європейці прагнуть покращити побут місцевих громад та навчити людей самоорганізовуватись.
Наша підтримка надається впровадженню, ну, таких дуже конкретних ініціатив по ремонту водогону, по ремонту ФАПів, наприклад, ремонту і оснащення ФАПів, по впровадженню енергоефективних заходів.
На попередніх етапах успішно впроваджувалися енергоощадні технології в навчальних закладах малих населених пунктів. Приміром, у дитячому садочку Рави Руської старі котли, що працювали на вугіллі, замінили на сучасний тепловий насос.
Тут обійшлося понад дев'ятсот тисяч через те, що все-таки встановили, ну, дорогі радіатори, ну, дорогі, дорогу систему внутрішнього опалення. В цю суму ввійшли проектні роботи, роботи технагляду, погоджувальні всі служби.
Відтепер кошти виділятимуть ще й на закупівлю сільськогосподарської техніки для кооперативів. На конкурсі європейці відбиратимуть вісім найактивніших районів. Утім, за умови, що місцева громада самотужки назбирає бодай п'ять відсотків від необхідних коштів. Решту грошей виділять ЄС та місцеві бюджети.
Наш шлях є до Європи, і ми бачимо оцей механізм співпраці територій, влади, який сьогодні є реалізований в Європі, він сьогодні впроваджується і в нас в Україні.
На початках європейці не планували фінансувати проект у таких обсягах. Утім, розщедрились на додаткові мільйони, коли побачили активність місцевих громад. Роман Микитюк, Руслан Ковалюк. Тема дня на Львів Т Б.